Стяжка механізму задньої навіски для таких тракторів, як МТЗ-80, або тих тракторів, яких це запозичено від трактора МТЗ-80. Вставляється вона в посиленому варіанті, що проявляється в посиленому корпусі і особливо в посилених сережках. Самі бачите, тут у нас метал грубший і діаметр цього стержня не 12, а 14 мм. Іде ось в такій комплектації: вушко, сережка, винт, винт, корпус і ще одна сережка. Так от виглядає сережка не посилена, і от вона сережка окремо посилена. Що це можна зібрати окремо, якщо щось зломиться. От воно все є. Правий, лівий корпус. І, як я сказав, сережка може бути як звичайної конструкції, так і ось така посилена. Неозброєним оком видно, що вона просто чорна, а вже якщо порівняти дві рядишком, видно, що вона не просто кольором відрізняється. А сама ж сережка з одного боку, ось цим вухом вона чіпляється до важеля, а з іншого боку вона чіпляється до кронштейна. Ось сюди. Ця от сережечка чіпляється до цього вушка. Є ось такий стікер з ось такими позначеннями. Трошки погано пропечатано, але все гарно видно. Цього цілком достатньо для ідентифікації, для логістичного зберігання.